Друзі, це відео не є рекламою ніякої гормональної фармакології. Друзі, я вас застерігаю, ні в якому разі не використовуйте ніяких стероїдів та інших гормональних препаратів для нарощування м'язевої маси та сили. Ви будете дуже довго відновлюватися, і не факт, що відновитесь, і не факт, що у вас стане сили волі дотерпіти це відновлення, і ви не сядете на пожиттєву гормонозамісну терапію, назавжди порушивши свою власну гормональну систему. Тому, друзі, якось так, ніякої фармакології. Я вас дуже прошу і закликаю, обходьтеся без гормональної фармакології. Те відео, яке ви зараз побачите, є просто інформація для роздумів і відповідь на коментар до мого відео про креатин та мої силові показники. Займайтесь натурально і все у вас буде окей. Друзі, привіт! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні чергове відео в форматі «Тренуємося, спілкуємося» і хочу відповісти на такий коментар, який мені задали під відео останньому про креатин. Отже, підписники мене запитали, які в мене були максимальні силові показники на фармакології і без. Ну, я вам скажу, в основних базових вправах присідання, станова тяга, жим штанги лежачи. Отже, друзі, різниця просто колосальна, можна сказати. Фармакологія дуже сильно полегшує вам силове виконання всіх цих вправ. До прикладу, станову тягу на фармакології при власній вазі орієнтовно 105-110 кг я робив, здається, 255 чи 260 кг на два рази. Класична станова тяга в лямках. Потім, друзі, жим штанги лежачи на фармакології. У мене вага тіла тоді була в районі 100-105 кг. Я робив на один раз жим штанги лежачи, я ніколи не робив.
Я робив десь приблизно 155-160 кг, я вже точно не пам'ятаю, бо це було дуже давно. 155-160 кг я робив на 6 разів. Ну і це не була така білдерська техніка, так дуже аж під горло. Я ложив десь трішки на низ грудних, робив невеличкий міст, але все одно, я вважаю, досить пристойний результат. Як для мене, як не для пауерліфтера а бодібілдера бувшого. Отже, друзі, і в присіданнях в мене був такий результат. Десь орієнтовно при вазі 100 кг я присідав з вагою найбільше, здається, дай Бог пам'яті, 205 кг, десь на два рази приблизно. На два рази. Далі я вже боявся додавати вагу, бо все-таки є це так трішки травмонебезпечно. Тому я вирішив не ризикувати і був зупинився на цій вазі, але я відчував, що можу трішки більше присісти. Ну, а така вага, як там була, наприклад, 160, я міг спокійно там 10-12 разів присісти, 170, 180, 8 разів десь орієнтовно. І це не було так аж дуже важко. Ну, це якось, ну, воно буденно було все. Тому якось так, друзі, по фармакологічних показниках. Отже, друзі, я роблю свій другий підхід. Сьогодні в мене вправа розгинання на тріцепс таким дуже широким блоком. Там трішки по-іншому тріцепс працює. Я зробив свій перший підхід. Навантаження стікерів в кросовері 65 було, я ставлю 75 і роблю другий підхід. Ну і далі поспілкуємося про мої показники без фармакології. Отже, друзі, стікери 75 і я роблю на 8 повторів. Так, другий підхід я візьму трішки ширше. До речі, дуже гарна вправа, обов'язково спробуйте її робити. Самі, напевно, бачите, як гарно працює тріцепс. Щось трішки скрипить тут. Треба буде зараз сказати черговому тренеру Саші, щоб змазав. Ну, а спілкуємось далі, друзі. Отже, силові показники без фармакології. Друзі, силові показники в мене були, це найбільше, це коли я, звичайно, що приймав орієнтовно 30-32 грами креатину при власній вазі приблизно 77-80 кг. Вона так коливалася на протязі тижнів в мене між 77, 78 і 80.
Отже, друзі, максимальний силовий показник без фарми, але на креатині, на великому дозуванні креатина. У мене була станова тяга, я зробив 200 кілограм на один раз, друзі. 200 кілограм на один раз. І то я відчував, що міг би і другий, в принципі, зробити. До речі, я, здається, навіть знімав відео колись, як я робив. Це було, здається, 2020 чи 2021 рік. Щось так. Якщо десь колись знайду, то опублікую це на каналі своєму. Отже, я зробив був 200 кг на один раз, але я відчував, що я міг би ще раз потягнути. Я просто вирішив не ризикувати. Ну, навіщо мені отримати травму, заради чого, щоб зловити якісь там, не знаю, когось здивувати в залі. Мені це було не потрібно. Отже, друзі, по становій тязі якось так. Значить, жим штанги лежачи в мене був на креатині. Орієнтовно я робив 125 кг, здається, на 5 разів. 125 кг на 5 разів. І це також було, ну, при цій моїй вазі 78-80 кг. І це, до речі, також не був такий бодібілдерський жим, як я зараз останнім часом роблю, що я ложу під груди. Я опускав, ну, десь середина, можливо, навіть оце от останній підхід, що я робив 5-6 разів, навіть трішки нижче опускав. Звичайно, що я робив якийсь невеличкий міст, але в межах розумного таз в мене все-таки був прижатий, але міст був такий, ну, досить був відчутний, але з прижатим тазом. Ну, це щось таке було гібридна техніка між білдерським і ліфтерським жимом. Отже, по жиму штанги лежачи якось так. А присідання я робив без фармакології найбільше 175 на 6 разів. 175 на 6 разів, але це також не були такі класичні присідання, як то кажуть, попою в підлогу. Це були швидше якісь такі в ліфтерському стилі, такі напівнаклони. Ну, до паралелі я досідав. До паралелі досідав, але не нижче. Не нижче, друзі. Отже, по показниках без фармакології якось так. Тому, друзі, що можу сказати вам ще, що я маю з чим порівняти, і можу вам сказати, що коли ви будете вживати 0,4-0,5 грама креатина на кілограм вашої ваги, у вас будуть такі самі відчуття, як, допустимо, ви би собі кололи якийсь там пропіонат, наприклад, невеликі дозування. Орієнтовно такі самі відчуття, коли ви робите вправи. Тобто робити набагато легше з такими порціями креатину, чим без креатину. Ну, відповідно, він вам дозволить Трішки підняти цей силовий показник відсотків на 5, відсотків на 5 від того, що у вас є, можливо, на 10 в когось, ну, орієнтовно відсотків на 5. І потім, звичайно, що він рано чи ну, він не буде постійно вам, що ви п'єте, п'єте той креатин і постійно він вам піднімає ці показники. Так не буде. Ви дійдете до якогось свого максимуму, до речі, так само, як на стероїдах, ви доходите до якогось свого генетичного максимуму, і далі все, далі вже вам нічого не поможе. Ніякі не стероїди, ні креатин, взагалі нічого, ніякі техніки, ні супер якісь виконання, все, генетичні ліміти, все. Тому, друзі, креатин, навіть якщо він далі вам не буде піднімати цей показник, він вам просто буде допомагати втримувати той показник, що у вас є. Тобто ви і надалі зможете працювати з такою трішки більшою вагою, ніж би працювали без нього. Тому дехто помилково вважає, що креатин перестав працювати. Ні, він не перестав працювати, він просто допомагає вам втримати цей силовий показник, який наразі у вас є. І набагато легше робити різні вправи, силове виконання цих вправ, воно все дається набагато легше. Отже, друзі, по силових показниках якось так, розказав вам на фармі без фармакології. Тепер, друзі, я роблю свій третій підхід, виставляю стікери на 85, візьму ще трішки вужче, але це все одно буде такий дуже широкий, дуже широкий хват. І ще трішки про щось поспілкуємося, тому не перемикайтесь, думаю, вам буде цікаво. Отже, я роблю свій третій підхід, 6 повторів. Стікери 85. Беру трішки вужче, але це все одно дуже широко. Друзі, чудова вправа, чудове відчуття, відчувати м'язи, бачити їх. Це круто. Зроблю ще раз, контрольний. Люблю контрольні робити. Друзі, досить гарно зайшло. Можливо, в наступний раз спробую трішки підняти тут, можливо, на один стікер спробую зробити з трішки більшою вагою. До речі, вчора я знімав, робив жим Арнольда по своїй системі авторській STF3 силове тренування фасцій 3, яке я придумав на противагу системі Хенні Рембота FST7. Ця система FST7 Хенні Рембота, вона розрахована на синтольних атлетів, щоб вони гарно прокачували синтол по м'язах. Ну, для натуральних атлетів, на мою думку, це не підходить ніяк. Ви просто вб'єте свої м'язи, ті натуральні, що у вас є. А оця система, що я придумав, силовий тренінг фасцій, якраз він вам дуже гарно допоможе прокачати м'язи, Ви гарне будете мати закислення, ви відчуєте гарно м'язи, плюс це допоможе вам оприділити свою оптимальну вагу, з якою ви будете працювати в класичних сетах, щоб ви не отримали ніяких травм, щоб ви менше працювали з зв'язками, суглобами і більше, щоб працювали м'язами. Ви тоді будете гарно відчувати м'язи в цих класичних силових сетах, будете більш правильніше, технічно правильно, підконтрольно виконувати і дуже гарно відчувати м'язи. Тому, якщо вас зацікавило це і ви ще не бачили ні одного відео по цій темі, можете зайти на вкладку «Спільнота» на моєму, верніше, можете зайти на вкладку «Плейлисти», на вкладку «Плейлисти» на моєму каналі і подивитися, там є такий спеціальний плейлист, називається STF3, і там вже має бути до цього часу ціла купа відео по цій тематиці. Можете зайти, переглянути, ознайомитися і спробувати. Думаю, що вам буде цікаво. Обов'язково спробуйте, одним словом. Отже, друзі, що я ще хотів вам розказати? Хотів розказати вам про свою дієту. У мене був безконтрольний читміл цю неділю. Ну як безконтрольний? Відносно безконтрольний. Я все-таки вирішив контролювати читміли, не їсти, як я раніше там їв по 4-5 кілограм фастфудів і десертів за вихідний день читмільний, читдей читмільний, <laughs> можна так сказати. Отже, в мене було, я порахував, орієнтовно я з'їв 7,5 тисяч кілокалорій, я з'їв ту їжу, що я завжди їм, і плюс я з'їв грам 750-800 фастфуда і десь грам 400 чи 450 десертів. Отже, друзі, вага в мене відповідно зразу виросла, там на 3 кілограми була, тому що, звичайно, я їв і солену їжу. Не дивлячись на те, що я пив дуже багато води, я випив там і 4 літри солодкої води, і там, не знаю, літра 3, 3,5 ще такої простої води був випив. Ну, все одно, якби сіль, вона затримує цю воду, і ця вода, надлишок води все-таки не зробив діуретичного якогось ефекту, він не вигнав назад цю воду, що сіль затримала. Отже, це, звичайно, що не був жир, тому що за день неможливо стільки жиру набрати. Це просто набряки. І ці набряки, до речі, сходять уже, вони сходили десь орієнтовно 3, 2, 3 до 4 днів максимум. Але вага ще на попередній показник, який був у мене того тижня, 67 800, здається, чи 67 700 того тижня в мене була вага. Вона ще не повернулася, вона ще застигла на позначці 68 400, 68 500, і так і стоїть поки що на цій позначці. Ну, я не знаю, напевно, цей тиждень в мене йде 2250 кілокалорій, 30% білок. Я, напевно, ще буду лишати на наступний тиждень цю калорійність, але я взагалі-то ще подумаю, можливо, що спущу до 2200, щоб все-таки вага ще далі вниз трішки рухнулася, тому що я хочу ще трішки, щоб була менша вага, щоб я був ще сухіший і ще рельєфніший.
Отже, друзі, по дієті, по харчуванню якось так, все вам розказав. До речі, скільки там вже в нас? Ну, досить багато вже. Тому, друзі, напевно, будемо на сьогодні завершувати. Друзі, обов'язково приходіть в зал, обов'язково робіть фізичні вправи, займайтесь на тренажерах. Це продовжить вам молодість, ви не будете старіти, у вас буде здоровий опорно-руховий апарат, у вас буде викид гормонів. Якщо ви будете контролювати свою калорійність, будете в енергетичному балансі, ви ще будете мати також красиве тіло, якісне, красиве тіло з невеликим відсотком жиру, який ви самі зможете підконтрольно регулювати. Отже, друзі, якось так. Ну і нагадаю ще, що я Владислав Матейко, персональний тренер, працюю в фітнес-клубі «Ідеал Спорт», тому запрошую вас на персональні тренування. Також, якщо вас цікавлять програми тренувань онлайн, програми харчування, обов'язково звертайтеся, я ще й дієтолог, складаю і сам собі дієти, і клієнтам свої дієти. До речі, той, хто ходить до мене на персональне тренування, займається зі мною персонально в залі, дієту отримує безплатним бонусом. Але якщо ви не хочете зі мною займатися в залі, хочете просто дієту, звертайтеся, ми будемо співпрацювати з вами в режимі онлайн, складемо вам дієту, ви будете по ній харчуватися, і у вас буде завжди ідеальне якісне тіло, і ви будете здорові і не будете старіти. Отже, друзі, якось так на сьогодні. Був радий вас бачити, був радий з вами спілкуватися, радий, що ви заходите до мене на канал. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайк, якщо вам сподобалось, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До речі, в мене є море відео, які я ще навіть не знаю, ну, в мене стільки відеоматеріалу, що я навіть не знаю, коли то все буду монтувати, викладати. Але я надіюся, що по максимуму я буду зараз приділяти цьому час, максимально викладати побільше відео, буду старатися кожен день викладати якесь нове відео по фізичних вправах, по харчуванню. Тому обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові. Підписуйтесь, ще раз нагадаю вам, ще раз скажу, ставте вподобайк. Ну і до зустрічі в нових відео, друзі. І пам'ятайте, мені 52 роки, я 9 років не використовую ніякої фармакології. Тому, друзі, якось так, пам'ятайте, ніякого старіння. До зустрічі в нових відео. Друзі, записав тільки що вам відео і забув сказати, я почав говорити про жим Арнольда, почав потім говорити про STF-3 свою систему і забув договорити про жим Арнольда. Отже, друзі, я робив жим Арнольда по цій своїй системі STF-3, і плечі в мене просто бомбові, я просто бомбові відчуваю плечі. Жим Арнольда. Це відео обов'язково буде в мене на каналі. Напевно, воно буде пізніше, чим зараз оце відео ви дивитеся, але воно обов'язково буде. Отже, друзі, я робив жим Арнольда по цій своїй системі STF-3. Друзі, плечі просто бомба, просто бомбово, бомбово відчуваю сьогодні плечі. Передні і частково середні плечі. Отже, друзі, якось так. До зустрічі в нових відео.